Ну ось і вийшло довгоочікуване обновлення. Так, вибираємо зиму. Ну і схоже, що там наверху лампочка перегоріла. Ну що ж, всім привіт, з вами Don I. Ну і сьогодні ми знову граємо в Pickup. Ну і в цьому відео я покажу вам, де знайти подарунки, які додали в цьому обновленні. Ну, а також розкажу, що додали в обновленні. Так, ну, перед тим, як почнемо, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Ну, а ми починаємо. Так, ну що ж, тоді, думаю, стоїть почати з дворників. У них є два режими, одиночний і двійний. Включити їх можна або переключателем на рулі, або з поміччю кнопки. Зараз ми включимо їзду і покажу вам. Вона знаходиться з правої сторони зверху, середня кнопка. Ну, написано дворники, думаю, ви замітите. Ну, а дворники нам треба для того, щоб очищати лобове скло, яке може загрязнитися при їзді. Так, ну і загрязняється воно досить швидко. На жаль, дворники не протирають все скло, так що видно буде не дуже добре. Ну, кроме лобового скла, загрязнятись буде цілий автомобіль. Кузов, капот, бампер, колеса і бокові скла на дверях. Так що подивитися в них буде можливо, але це нічого не дасть. Також в обновленні додали зимній і літній режим. Ну, в літньому режимі, по суті, нічого не помінялося. Автомобіль буде грязнитись, але все буде так же, як було раніше. Ну, а в зимньому режимі, ну, почнемо з того, що повсюду буде куча снігу і буде снігопад. Правда, не знаю, чи є якісь наслідки того, що паде сніг, або чи буде слизька дорога, думаю, що скоріше всього ні. Ну, ось ми під'їхали до магазину, так, зупиняємося. І тут ви можете знайти перші два подарунки. Один знаходиться всередині в магазині, це колесо, ні, це руль, вибачте, я перепутав. Так, ставимо його в багажник. І також тут у нас знаходиться колесо. Ну що ж, тоді їдемо далі. Слідуючий подарунок знаходиться на недостроєному мосту. Зараз я туди доїду. Так, ставимо в багажник. Всього подарунків є дев'ять. Так. І знайти їх не те, щоб важко, але мені треба було на це плюс-мінус час.
Ну, можна сказати, один ігровий день, тому що тепер сутки тривають рівно шістдесят хвилин, якщо не ошибаюся. Так, сідаємо і їдемо далі. Це є одна із функцій нових, які додали. Також, так, їдемо. Також додали в ігрі автомийку, як я і говорив в минулому відео. Ну, це логічно, якщо автомобіль брудниться, то його треба мити. Так, а ось і третій подарунок. І ще одне колесо. Знаходиться воно на розрушеному мості. Так, ставимо в багажник, закриваємо. Поправимо. Ось. Ну що ж, в автомийці можна помити машину, але за гроші. І стоїть це доволі дорого, як на мене. Ну, більше тисячі монет, якщо я не ошибаюся. Так що не знаю, як часто я це буду робити, тому що тисячу монет заробити не так уж і легко. Так, їдемо сюди, хоча, мабуть, зря. Також вони щось змінили в настройках графіки, але я ще не дивився, що там. Ну, і я тут трошки застряв, так що мені прийшлось трошки поставити на паузу, потратити трошки часу, ну, трошки, минут так двадцять, щоби витягнути наш пікап. Ну добре, зараз ми тоді доїдемо до четвертого і п'ятого подарунка. Вони знаходяться у магазина запчастей і автомийки. Ну, автомийкою, думаю, пользуватися ми сьогодні не будемо, тому що це, як на мене, дорого. І гроші на вітер. <laughs> Точніше, на воду. Ну і зараз ви можете бачити, як забрудняється лобове скло. Ну, думаю, ви вже самі пограли і все це бачили. Так, трошки скоротимо дорогу. І не знаю, чи є різниця, коли ти їдеш по снігу або по дорозі, чи брудниться машина швидше, чи ні. Це треба буде провірити. Ну, або якщо хтось знає, то напишіть в коментарях. Так. Ну, також вони щось поміняли на карті, якісь мелкі речі, які ми, мабуть, і не замітимо. Ну і графіку трошки змінили. Ну, це як мінімум замітно. Так, виходимо. Зараз ми заберемо подарунки і трошки долємо жидкості, тому що буде не дуже добре, якщо ми зараз полетимо в кювет. Так, відкриваємо дверки. Забув сказати про мийку, вона роботизована, тобто все, що нам треба зробити, це завести всередину автомобіль і заплатити гроші, щоб помити наш, наш пікап. Ну, але Так, це дорого, як я сказав уже. Беремо тормозну жидкость. Ну, а щоб заїхати всередину, нам допоможе екран, на якому буде показуватись, як правильно нам запаркувати наш пікап. Ну, а потім платимо і автомобіль миється. Ну, в принципі, ви, думаю, це все вже бачили на відео в минулому. Так, купуємо охлаждайку зимою. Ну, чому ні? Так, беремо. Колесо треба буде забрати. Надіюсь, ми сьогодні нічого не потеряємо. Спойлер, ми щось потеряємо. Ну, як ви думаєте, що можете написати в коментарях? Так, ну це би вилити, викинути точніше. Ну, в принципі, не обов'язково, там ще щось осталось. Так. Ну, сюди ми колесо ставити не будемо, а ось мотор відремонтувати не мішало би. Так, кидаємо колесо, ну і їдемо далі. Так, треба задив... треба подивитись за магазином, може там ще щось є. Ну і по поводу обновлення в ретро-гараж. Трошки не в тему, признаюсь, але нічого. Так, їдемо, включаємо дворники. Ну, ось так вони працюють. Так, їдемо до автомийки. Хоча і вже почався бета-тест нового обновлення в ретро-гараж, але чомусь в Play Market він мені ще недоступний, так що я не можу, не можу скачати нову версію пікапа. Так, ну і зараз ми відкриємо п'ятий ящик. Тут у нас нічого немає, хто би сумнівався. Ну і тут у нас буде нове сидіння. Ось. Так, тут нічого. Тут можна заплатити за мийку машини, що ми сьогодні робити не будемо. Дивіться, яка вона у нас чиста. Поставимо всередину, щоб місце зекономити. Ну і якщо нам хватить часу, то, можливо, ми сьогодні і зберемо всі нові деталі на пікапі. Так, можна сказати, вб'ємо двох зайців одним пострілом. І добре, що мені не прийдеться тратити гроші на нові сидіння і колеса. І остальні деталі. Так, ну що ж, їдемо далі. Також тепер зробили так, що сцепління буде вижиматись саме по собі. Тобто, якщо ми залишимо машину на передачі, то вона не заглохне. Доволі добре вони це придумали. Так. Ну і не знаю, чи було це раніше чи ні. Ну, якщо ви открутите руль, то машина буде їхати, але повертати ви не зможете. Це ви дізнаєтеся, звідки я це дізнався, ви дізнаєтеся трошки пізніше. Так, ну і тут у нас нічого нема, краще провірити. Але ні, нічого. Добре. Що ж, я трошки застряв, похоже. Хоча ні. Ну, тоді їдемо далі.
Ну і хоча це обновлення вийшло не дуже велике, мені все в принципі подобається, тому що мені дали деталі просто так на шару, можна сказати. Так що я довольний. Так, ну і зараз ми заберемо шосту деталь, заїдемо сюди всередину. І це буде, так, якщо не ошибаюся, то капот. Із гірляндами чи з дощиком? З дощиком вроді би був. Так. А ось і він. Забираємо. Ну, а мабуть, уже в слідуючому відео ми покрасимо автомобіль. Не знаю, все-таки в який колір я виберу. Мабуть, в зелений, в колір ялинки. Буде хоча б одна зелена ялинка на карті зимній. Так, тут нічого. Ну, думаю, кругом складу ми їхати не, ми не будемо їздити, а то просто втратимо бензин. Ну, і якщо б говорити про бензин, то нам би сьогодні не помішало заправитись. Так, ну що ж, розвертаємось і їдемо далі. Ну і на черзі у нас сьома деталь, і це буде передній бампер, якщо я не ошибаюся. Так, і знаходиться він в покрасочному боксі. Так, ну, поїдемо короткою дорогою, точніше напрямик. Так, ну і ось тут він знаходиться. Дороги придумали не для нас, так що, так, капот, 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 мабуть, ми залишимо так, як він був, а бампер просто поставимо зверху. Можна і в салон поставити, але мені лінь, так що пофіг. Беремо бампер, от такий новенький бампер. Капот. Капот не знаю, чи був уже десь подібний, чи ні. Не знаю, не буду брехати. Ну і зараз ви можете чути, як роблять дворники. Якщо чесно, я ізначально злякався, думав, що це щось з мотором не так. Хоча думаю, що такого ще поки що в ігрі нема. Так, ну що ж, тоді їдемо за восьмим подарунком. Він знаходиться на заправці. Так, закриваємо. Так, не закриваємо. Знову не закриваємо. З третьої попитки все-таки зміг. Добренько, тоді що ж, їдемо далі. Ну і далі ми заберемо ще одне сидіння червоного кольору. Ну і залишиться одне колесо, яке я не знаю де знайти, і, мабуть, все-таки подивлюсь в інтернеті. Хоча не хотів цього робити, але все-таки прийдеться. Ну і ось ми вже приїхали до заправки, і я не знаю просто, де ще можна шукати колесо. Так, тормозимо, виходимо і відкриваємо подарунок. Як я говорив, ще одне сидіння. Так, кидаємо і їдемо далі.
Так. Ще би... Може, ми заправимо ще? Та чому ні? Так. Включимо. Так, радіо нам не треба, дворники включили. Тільки один раз. Зараз попробуємо два рази. Чи не попробуємо? Добре, не важно. Зараз трошки заправимо автомобіль і поїдемо далі. І нам би ще не помішало поїсти, тому що ми голодні, ми хочемо пити і спати. Так що зараз ми, мабуть, вже відправимось додому. Так. Залишимо ось так. Ну і на цьому моменті в мене розрядився мікрофон, так що прийшлось взяти інший. Ну і тому на відео буде голос відрізнятися. Так, ну що ж, ми заправили двадцять сім літрів і їдемо далі. Подивимось на мосту, можливо, там є послідній подарунок і ні, нічого нема. Тоді поїдемо короткою дорогою до магазину, там купимо їди і води, а потім уже відправимось додому. Де знайти послідній подарунок я поки що не знаю, так що відправимось додому, а потім, можливо, я подивлюся в інтернеті, або зараз поставимо на паузу і я знайду його. Так, посліднє колесо. Ну що ж, тоді зараз я поставлю на паузу і ми зараз продовжимо. Так, ну що ж, я знайшов послідній подарунок і вже забрав його. І чомусь забув включити запись, так що вибачайте. Ну, все-таки я зараз покажу, де він знаходиться. Так, виходимо. І послідній подарунок знаходиться перед мостом з лівої сторони під ялинкою, прямо ось тут. І якщо поїхати туди далі, то там уже знаходиться магазин. Так, ну що ж, тоді ми зараз вернемось до пікапа і поїдемо далі. І, можливо, сьогодні ми навіть зберемо повністю пікап. Так. Що ж, тоді їдемо далі. А якщо ви хочете попасти в слідуще відео, то посчитайте, скільки у відео було ананасів. Той, хто напише правильне число, попаде в слідуще відео. Так, ну і ось ми вже під'їхали до гаража. Заїжджаємо сюди. І зараз ми будемо збирати пікап. Ну, це буде не дуже цікаво, так що я це, мабуть, промотаю. Так, ну що ж, тоді зараз ми розгрузимо машину. Хоча, мабуть, спочатку поспим, а потім уже займемося. Так, скільки часів? Ну, скоро уже і утро. Так, знімаємо капот. Так, знімаємо руль. Далі у нас... Так, це все знімаємо, сюди ставимо, ставимо капот. І схоже, що ми... Схоже, що ми руль то десь потеряли. Ну, не біда. Тоді ми підемо візьмемо той, що знаходиться в заброшеному пікапі, тут за поворотом. Так, знімаємо бампер, знімаємо колеса, а сидіння прикрутилось само, походу. Так. Добре, ставимо ключ, знімаємо колеса, і у нас трошки впав автомобіль. Ну, це не біда, бампер ставимо на стіл. Так, зараз прикрутимо бампер, прикрутимо. Можна зробити скріншот для прев'юхи, але це трошки пізніше. Так, ставимо ось так, і ще можна от так. Ось, готово. Так, далі домкрат ставимо наперед. Так, не можна поставити. А чому? Знову не можна. Походу, це якийсь баг. І треба було взяти в руки старі колеса, щоб поставити нові. Тому що вони відпали самі. Так, ну що ж, знімаємо сидіння водителя і ставимо ось це новорічне. Так, прикручуємо, готово. Якоби прикручувати не обов'язково, але хай краще буде. Так, інструменти поставимо в багажник, каністру теж і поїдемо по руль, і, мабуть, ми звідси не вийдемо, поки не відженемо пікап. Так, ну що ж, бляха, я застряв. Упс. Так, ну зараз ми щось придумаємо. Руля нема. Так, і повертати я не можу, тому що нема руля. Так, що ж, бляха. Ну що ж, їдемо тоді по руль. І зараз ми поставимо руль і, мабуть, на цьому і закінчимо. Так, руль ми взяли, сідаємо на пікап. І ось цього я і боявся, що ми зараз застрянемо. Так, ну що ж, я звідти вже вибрався і зараз відправляюся пішком додому, тому що скутер залишився там внизу. І зараз ми закрутимо руль і на цьому, мабуть, уже закінчимо. Так що напишіть, як вам сьогоднішнє відео, сподобалося чи ні. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть, як вам сього... як вам нове обновлення в Pickup. Ну, а з вами був Don I. Так, бляха-муха. Ставимо, відкриваємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Так. Ось, на кінець. Бляха, да що це таке? Зла не хватає. Так, ставимо ключ, беремо руль, ставимо на місце. Бляха. Так, зараз ми його прикрутимо. Ну що ж. І готово на кінець. Так, ну що ж. Всім хорошого дня, хорошого настрою, всім удачі, всім пока.
І не забудьте написати, в який колір покрасити пікап. Чекаю відповіді в коментарях. Так, ну ось, чого ні, непоганий пікап вийшов. Ну що ж, тоді, що будемо далі робити? Та в принципі кінець.